В Україні триває міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства». Щороку благодійний фонд «Рокада» організовує заходи, присвячені цій темі. Так, у Рівному провели тренінг із психологічного та фізичного самозахисту для студенток Луганського державного медичного університету за участі представників поліції, соціальних працівників, спортсменів, внутрішньопереміщених осіб та інших зацікавлених учасників.
Сьогодні відбувається ключовий захід всеукраїнської акції шістнадцять днів активізму проти насильства.
Далі підійти там, повідомити сто два, будь-кого перехожих людей, хто є, щоб хтось вам допоміг. Але саме перше, це просто максимально постаратися відірватися від нього і втікти, ну, уникнути нанести розслабляючий удар.
І сьогодні ми в День пам'яті розстріляних студенток в Монреалі запросили до співпраці Луганський медичний державний університет для того, щоб їхніх студенток з числа В П О навчати правилам самозахисту, як фізичного, так і психологічного.
Тобто не треба там накладати таких зусиль, щоб, ну, як, як боксери там чи ще щось, щоб старатися його вирубити, щоб він там ліг, ще щось. Просто можна з ладошки нанести удар в область там
Це дворівневий тренінг, на якому спочатку представники Національної поліції будуть навчати азам самозахисту, як можна захистити себе в якихось екстрених ситуаціях, коли вони зустрілися з кривдником або насильником, і як можна подбати один про одного або самостійно, і також як побороти страхи і переживання психологічні.
уха, обличчя, щоки, що є сили. В такій ситуації, коли буде екстрено, от прям адреналін буде зашкалює, це відбудеться дуже швидко і дуже ефективно буде. Нанесли і зразу відірвалися з криками, з галасом, з усім.
Я завітала сьогодні з колегами з Львівського польового офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Тому що місце іменно постійно патрулюють екіпаж патрульної поліції та інші, щоб е, відразу треба не чекати, на вас звертатися будь-який, е, чи це ви на вулиці йдете, ви перехожого звернутися, от мене такий і запам'ятати максимум якісь ознаки людини, яка от там, в чому можливо ця навіть елементарна річ, в чому людина буде вдягнута, можна оперативно виявити ту людину, яка на вас напала.
Тобто ми не є громадською організацією, але агенцією ООН. Ми працюємо через виконавчих партнерів. Зокрема, наш львівський офіс, він покриває Львів, Тернопіль, Волинь та Рівне. І одним з наших виконавчих партнерів є благодійний фонд «Рокада», який здійснює свою діяльність у всіх чотирьох областях. Тому ми зараз тут, щоб підтримати нашого надійного партнера у Рівненській області, який допомагає внутрішньо переміщеним особам на місці.
Але треба обов'язково на лінії сто два подзвонити, тому що в перших півгодини саме легше виявити ту людину, тому що е, зразу.
Подія відбулася у спортивному просторі «Сила» в рамках марафону «шістнадцять днів активізму проти насильства» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні під девізом «Сміливі знати – це насильство».
Нас знайшла організація «Рокада», звернулася до нас за допомогою. Так як наш спортивний простір є соціально відповідальним бізнесом, ми, звичайно, підтримали цю ініціативу, надали наш зал для цієї події. Ми підтримуємо всілякі соціальні ініціативи. У нас безкоштовно займаються дітки-сироти та дітки з малозабезпечених сімей. Безкоштовно займаються учасники бойових дій. Та є у нас програма для ветеранів, які втратили мобільність під час бойових дій.
Учасниці мали нагоду відвідати інтерактивну виставку «НЕ винні стереотипи», яка до нас приїхала з Житомира завдяки співпраці з Інститутом креативних інновацій. Це історії про різний досвід, про те, як ті чи інші норми, які є в нашому суспільстві, впливають на наше життя, до яких наслідків призводять.
Ми живемо в дуже непрості часи, і Я вважаю, що будь-яка жінка повинна вміти себе захищати.
В загальному мета самооборони дуже важлива не тільки для дівчат, а в загальному для всіх осіб, тому що зараз живемо в дуже складному періоді часу, де необхідно вміти захистити себе. Тому інформація про навички самооборони дуже важлива, її необхідно знати та використовувати в повсякденні.
Привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок – це важлива тема у реаліях сьогодення, покликана зробити світ гуманнішим.